Одна з найбільших святинь Росії – Патріарший Успенський собор Московського Кремля. Кілька століть цей храм був духовним і політичним центром країни. Тут поставляли великих князів, вінчали на царство, коронували імператорів, зводили в сан патріархів. Історія храму почалася у тисяча триста двадцять шостому році. Тоді князь Іван Калита і святитель Петро заклали на цьому місці кам'яний собор. Коли через сто п'ятдесят років храм сильно занепав, будівництво нового собору було доручено російським зодчим Кривцову і Мишкіну. Проте доведений до склепіння храм розвалився. Тоді Іван Третій запросив із Італії архітектора Аристотеля Фіораванті, який, розібравши залишки колишньої будівлі, спорудив нову церкву. двадцять п'ятого серпня тисяча чотириста сімдесят дев'ятого року собор був освячений митрополитом Геронтієм. Образ церковний, церковний спів, архітектура храму мають нести на собі відбиток небесної краси.
Сьогодні, в останню неділю серпня, своє професійне свято відзначають люди, чия нелегка праця є запорукою успішного розвитку всієї економіки України. Без вугільної промисловості неможливо було б виплавляти метал, виробляти електроенергію, взимку опалювати міста і села. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Олексій Стаханов встановив рекорд з видобутку вугілля. А через два роки, за пропозицією міністрів вугільної промисловості Оника і Засядька, в ес ер ес ер офіційно затвердили свято День шахтаря. Для міст шахтарського краю цей день став головним святом. А в Донецьку День міста і День шахтаря збігаються. В сучасній Україні це одне з найпочесніших державних свят. Поки служать тобі руки і поки б'ється живе серце у твоїх грудях, працюй на користь свого народу.
Юна посланиця світу. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років відносини між ес ер ес ер і Сполученими Штатами були максимально несприятливі.
Багато хто побоювався розв'язки Третьої світової війни. Американська школярка зі штату Мен Саманта Рід Сміт зацікавилась, чому усі так бояться керівника Радянського Союзу і чи дійсно він хоче війни. Саманта написала Юрію Андропову листа. А двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року отримала відповідь із запрошенням приїхати до Радянського Союзу. Саманта Сміт побувала в Артеку, у Москві та Ленінграді. Її фото у піонерській формі на відпочинку в Артеку обійшли усі світові друковані агентства. З'явився навіть новий термін «дитяча дипломатія». Візит маленької американки розірвав залізну завісу і став початком кінця холодної війни. Бог створив землю, щоб ми всі жили разом у мирі і не воювали.
У дві тисячі десятому році в календарі Російської православної церкви з'явилося нове свято на честь собору Кемеровських святих. Святкування було започатковане з благословення патріарха Кирила. До складу собору святих Кузбасу були включені тридцять дев'ять імен подвижників благочестя. Більшість – це новомученики і сповідники російські, які були страчені або померли в таборах Сиблага, які розташовувалися на територіях Маріїнського, Чебулинського і Таштагольського районів Кемеровської області. А також три подвижники дев'ятнадцятого століття – праведний Петро Томський, преподобний Василіск Сибірський і преподобний Зосима. Пам'ять собору Кемеровських святих здійснюється в останню неділю серпня, в один день з головним цивільним святом Кузбасу – Днем Шахтаря. Земля – країна плачу, небо – країна веселощів. Небесні веселощі виростають з насіння, посіяного на землі.
У наступному випуску. двадцять п'ятого серпня тисяча п'ятсот вісімдесят першого року диякон Іван Федоров видав Острозьку Біблію, яка на протязі двох століть мала авторитет офіційної редакції Слов'янської Біблії. Квіти, які він писав з такою любов'ю, увічнили його ім'я. На честь французького художника Анрі Фонтена Латура був названий сорт троянди. Про сповідницький подвиг преподобномучеників Білогорських сторінками творчості українського письменника Івана Павловича Багряного.